Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди». Я Максим Залізняк. Сьогодні у нас 29 березня 2024 року, п'ятниця, відео для своїх. Анонсую у вівторок професійну дегустацію сметани України. От. А сьогодні, як і обіцяв, я прокоментую вам кожного учасника дегустації сиру кисломолочного, всі, хто потрапив в рейтинг, і окремо зупинюся на проблемі, хворобі, яка є вже хронічною волошкового поля. Тобто постараюся допомогти вилікувати черкаський комбінат Юрія. Питання вікторини і оголошення переможця минулого відео буде в кінці випуску. А зараз переходимо безпосередньо до таблиці рейтингу сиру кисломолочного і починаємо з номер 11, знятого з дегустації зразка під торговою маркою «Волошкове поле», виробник Юрія Черкаси. Зразок, як ви пам'ятаєте, був знятий з дегустації. Причина в тому, що він не витримав термінів зберігання і забродив. На щастя, чи просто для ілюстрації, я зберіг навіть, бачите, дегустаційні листи оригінальні, мій так само. Я вам можу зачитати, що писали дегустатори про цей зразок. І так, я написав четвертий, був номер 4, забродив, не витримав терміну зберігання. Ну, логічно. Що написала Леся? Брожений, і викреслила. От прямо, бачите, брожений. Що написала Вікторія? Кислий, поганий, порчений. Ну, отак вона описала брожений. Друзі, я не бачу жодного сенсу дискутувати, хто більше любить Черкаси і Україну. Там, ті, хто споживають неякісні продукти Черкаського комбінату, чи ті, хто, як я, намагаються їх покращити. Слухайте, у мене мама родом з села Михайлівка Черкаської області Кам'янського району. Я там кожне літо проводив, або там, або в Катеринопольському, в селі Ярошівка. Там я пас корову, там поховано мого діда, який 10 шкіл відкрив в Черкаській області. Отак сідав на підводу, об'їжджав кілометрів 5-10 від минулого села і нову школу будував. Будував, навчав вчителів, потім раз і знов нову школу. І ще раз кажу, там він похований, туди він повернувся після сталінських лагерів, репресований і так далі, і тому подібне. Тому я в цю дискусію не встряю, хто там більше корову пас в дитинстві і масло збивав. Я відповідаю по суті. І так, в чому проблема волошкового поля? І так, ставлю діагноз, і я за нього готовий підписатись, і ставлю на нього своє ім'я. Я вважаю, що проблеми волошкового поля пов'язані з повторним мікробіологічним бактеріальним осіменінням молочної сировини під час проходження трубопроводами і обладнанням на території самого комбінату Юрія. Крапка.
На комбінатах існують централізовані так звані ЦІП-мийки, які під тиском насосів ганяють рідину очищувальну з спеціальними хімічними додатками для того, щоб всі труби, все обладнання було продезінфіковано і промито. На мій погляд, прямо напрошується аналогія з людиною, з його судинами, по яким кров тече, і серце – насос, який качає кров. Тобто кров – це молоко, судини – це трубопроводи, можливо, обладнання, і насоси стоять, які качають оці миючі рідини, це в нас серце. Так от, ця система, якщо вона дає збій, далі не треба нічого шукати, нічого робити, нічого виробляти. Треба систему цю або ремонтувати, або комбінат закрити. Саме за такі діагнози мені і платили все життя оці нові власники молочної галузі. Тому що директора, як правило, люди підневольні, вони сидять і мовчать, деякі часто на виробництво не ходять. А тут приїжджає команда Максима Залізняка, досліджує процеси, досліджує в лабораторії продукти і пише резюме. І так ми брали, як правило, 10% від економічно доведеного ефекту, який підтверджує сам замовник. Я на цьому собаку з'їв. Отак взяв і з'їв. Таких ситуацій, як з Черкаським комбінатом, ми зустрічали вдосталь в кар'єрі от за 30 років. Це не один такий завод. Іноді ти вскриваєш трубопроводи, там, чи танк молочний, а він не мився роками. Це просто страшно. От зараз, бачите, я емоційно говорю, але це жах. Тобто на одному з комбінатів, не хочу його називати, бо багато сил втрачено. Тобто, дивіться, сир настільки був заражений сторонніми патогенними мікроорганізмами, що на комбінати технологи просто кожного року додавали ще одну додаткову захисну культуру, яка не давала цьому сиру зіпсуватися хоча б за 20-30 днів. Розумієте, до цього доходить. Замість того, щоб вирізати ці всі труби к ядрені фені, заново зробити трубопроводи, зробити сіпмойку, яка б домивала до кожного міліметра труби. Ну, є така проблема. Слухайте, давайте на цьому з Волошковим полем закінчимо. Я їх більше до оголошення, що Волошкове поле зробило реконструкцію мийки обладнання і трубопроводів, молочних проводів в Черкасах, я про них чути більше не хочу. До побачення, Волошкове поле. От розумієте, друзі, я спілкуюся зі своїми вчителями, аксакалами молочної галузі. Вони кажуть: Максиме, ти ж скажи їм, щоб вони там електростатичний фільтр, може, на повітря поставили, щоб повітря було чисте. Там документацію мені скидають, а я відповідаю, сміюсь і плачу. Люди добрі, у них як інжектор в автомобілі, прямий вприск інфекції прямо в трубопровід, прямо в молоко. Їм повітря, щоб до повітря очистки дійти, їм ще там рік працювати треба в високому темпі.
То давайте до хорошого, дуже коротко. Можливо, у вас таке враження не склалось, але насправді дуже хороша дегустація. І Богодухів перший раз нормально виступив, Злагода дуже порадувала. Тобто вибирали кращих серед кращих. І от навіть ферма, яка на 10-му, щоб у вас не було там сумнівів, якщо вам подобається, їжте ферму. Ну так, зараз про неї розкажу детальніше, але всі 10 зразків з рейтинга можуть бути до вподоби. Ну слухайте, різні смаки у людей, правда? 10-те місце ферми пояснюється в першу чергу відсутністю кисломолочного смаку взагалі. Він такий, знаєте, солодкуватий. Що в свою чергу пояснюється, можливо, наявністю трансглютамінази при виробництві, тобто багато сивороткових білків. І Леся припустила якраз про ферму, що, можливо, з застосуванням сичуга, тобто сичужного фермента зроблений. Коли такий сир виробляється, кисломолочний, з застосуванням сичуга, то він стає більш нейтральним, не такий кислий. Але вихід при цьому зростає. Тому, бачите, хто не впевнений, той сичуг застосовує. І так, просто наше. Просто наше, колись було Простоквашино, бізнес куплений у росіян, компанію Данон, перейменований. Нічого поганого Данон зробити не може, бо не вміє. Але єдина, але важлива претензія до сиру, він був закислий на грані, я б сказав. Оця граньова кислотність звела його на 9 місце, хоча нічого стороннього, прекрасне зерно і інших претензій до нього немає. Ну, можливо, зберігали погано. Тобто, все рівно рекомендую вам просто наше купувати, ну не забувати, що це один з світових лідерів французька компанія Danone, яка володіє, власне, цим підприємством в Україні. Organic Milk. Ну, давайте з кінця по Organic Milk. Чи рекомендую я особисто вам купувати Organic Milk? Я рекомендую вам Organic Milk споживати. Споживати як один з кращих зразків України, в даному випадку сиру кисломолочного. На жаль, всі ознаки елітності, як і органічності зразу, вони для мене втратили. При тому я пишаюсь тому, що у нас є такий виробник, тому що вони продають арабам, американцям свою продукцію з високими термінами по півроку і так далі. Це не означає, що наш споживач, покупець має переплачувати за їх продукцію. Гіпотеза. Гіпотеза дуже проста. Обсяги виробництва збільшуються, люди косять бабло, своїх корів не вистачає, десь докуповують додаткове молоко і не вистачає ні потужності переробки, ні потужності очистки. Леся їх дуже сильно приспустила за смак. У них проблема така в стилі, бачите, волошкового поля була. І, можливо, це якраз пов'язано з потужністю обладнання. Так, Біло. Він же Білоцерківка, Полтавська область. Значить, дивіться, дуже коротко. Жодних претензій, крім додавання трансглутамінази і того, що великі лапті, немає. Виражена пастеризація в смаці, класний, дуже чистий кисломолочний смак. Тому якщо ви просунуті, не боїтеся, що злипнуться кишки, от, і то спокійно купуйте білоцерківку, споживайте сир, він точно смачний. Ну, і ще раз кажу, робили б традиційний, були б, можливо, і в трійці.
Так, Богодухів, торгова марка «Український». Слухайте, я особисто дуже задоволений їх дебютом. Я вам навіть відкрию таємницю, ви вже знаєте, що ми по три кола дегустуємо, порівнюємо весь час один з одним, таким чином відсікаємо краще, гірше, середнє. Так у мене український після першого кола взагалі на четвертому місці був. Потім трошки опустився, коли з усіма іншими порівняв, але все рівно дуже такий, знаєте, впевнений виступ. Я думаю, що вони у нас назавжди і, в принципі, Богодухову дякую. Звертаю увагу, що ванночка може бути трохи підздута, це нормально, я так розумію, вони в інертному середовищі забезпечують нормальне проходження терміну зберігання свого сиру. Так, сир кисломолочний «Галичина», на цей раз п'ятий, можливо, навіть трошки зависока оцінка. Чому? Тому що, ви знаєте, важко очікувати там першу трійку зайти з таким пакуванням. Просто наше, пам'ятаєте, я не сказав тоді, і Галичина, оці шайби, там сир більше давиться, з нього витікає сироватка і він гірше зберігається. По ньому теж нарікання, що він кислуватіший, кислий, але не такий, як просто наше. Тобто, коли свіжий, думаю, з ним все нормально. А тепер роблю важливу, важливу паузу. Дивіться, друзі, зверніть увагу, наскільки чотири зразки Злагода, Яготинське, Президент Молокія відриваються в балах від решти теж дуже хороших зразків. Бачите, Галичина 16, а Злагода 24. Далі 25, 25, 28. Дуже хороший дебют для Злагоди. Я раніше не дегустував їх сиру кисломолочного. Прекрасний продукт. До речі, дніпряни його теж хвалять у відгуках. І хочу сказати, що серед найкращих. Практично одного балу не вистачило, щоб до трійки дотягнутися. Да? Але оці от чотири, вони в нас по цій саме дегустації з відривом лідирують. Тобто Злагоді дякуємо і сподіваємося, що вони свій результат будуть тримати і підтверджувати. До речі, друзі, тільки зараз сам звернув увагу і ділюсь з вами тут же в онлайні. Зверніть увагу, перші 4 місця там немає нікого, крім Злагоди, Молокії, Президента Яготинського у всіх чотирьох дегустаторів. Тобто дегустатори одностайні в тому, хто перші 4 зразки. Тому вони з таким відривом і лідирують. Значить, дивіться, Яготинський підтвердив свій високий клас, класичний, традиційний, витримав всі терміни, чистий, кисломолочний, набрав однаково балів з президентом, Лакталіс, так, номер 1 в світі, з чим ми його і вітаємо. З іншого боку, дуже радий і за компанію Лакталіс, торгову марку «Президент», тому що вони, ви знаєте, змінили трошки сприйняття українцями сиру кисломолочного, зробили його трошки більш ніжнішим, іншим. До них почали рівнятися потрошку наші виробники. І все ж таки прогноз мій трохи негативний, тому що працюють наші колеги під обстрілами. І уявляєте, яка там ситуація, так? Але, можливо, щось буде гірше, але не сьогодні. Сьогодні молодці.
Ну і нарешті, кращий серед кращих на сьогоднішній дегустації рейтинговій, серед чотирьох суперзразків України сиру кисломолочного найкращим виявився зразок сиру Молокія. Тернопіль, Тернопільська область. Дуже переживали вони і співпрацювали з нами по пошуку проблеми по зразку масла, яке було просто не відповідало стандартам, скажімо прямо. Зараз давайте їм дамо насолодитися хвилиною слави. Сир кисломолочний Молокія на сьогодні найкращий в Україні. Так, сиром все. Давайте в цьому місці згадаємо питання минулого відео конкурсне. Воно звучало так: чому пальмово-ядрова олія витіснила всі решти види рослинних олій, включаючи соняшникову, рапсову, соєву, там, оливову і так далі. Практично всі правильно написали, що це пов'язано з дешевизною, і тільки одна людина, єдина, написала те, чого немає в Вікіпедії. Те, що пальма доїться постійно, багато врожаїв. Тому я шановного старика Євгенійовича запрошую зв'язатися з нашим сайтом, написати і отримати приз.
Друзі, питання випуску. Колись в кінці 90-х, виводячи на ринок першу в Україні, в історії України, торгову марку сиру під назвою «Вись», це я її створював, було багато помилок, але це вже в історії. Я застосував наступний прийом для того, щоб ця продукція, ці сири, в основному робили гауду і голландський, були елітні, якісніші. Я відбирав на них 30% найкращої молочної сировини. Крапка. Саме цей сир ми виробляли і продавали під торговою маркою, брендованим, а решту сиру продавали без торгової марки, просто з етикеткою сиру. Вже за рік я змушений був відмовитися від цієї практики як порочної, неправильної і помилкової. До речі, так само компанія Юрія «Волошкове поле», запускаючи свої термостатні продукти, я просто впевнений на 100%, змушена була для них відбирати теж своє краще молоко із того, що вони мають. Завжди компанія робить розбраковку молока. Є молоко класу екстра, є першого класу. Багато компаній досі приймають молоко від населення. Увага! Питання. Поясніть, в чому я вбачав помилку, відбираючи 30% кращого молока для виробництва кращого продукту? І чому я думаю, що так само рішення про випуск на комбінаті середньої якості елітної продукції з відбором елітного молока є помилковим? Прошу. А на цьому все. Слава Україні, слава і Збройним силам. Допомагаємо в межах своїх власних сил по максимуму. Це вирішальні дні для України. Допомагайте рідним, друзям, знайомим. Переможемо. До зустрічі.